В інформаційному центрі «Імпульс» Південноукраїнської АЕС відбулося засідання журі щорічного міського конкурсу дитячої творчості «АТОМ Kids», що цьогоріч відзначає свій ювілейний 10-й сезон. Атмосфера була сповнена натхнення та щирого захоплення, адже на розгляд суддівської комісії представили 166 робіт. Усі вони яскраві, емоційні, створені в різноманітних техніках і сповнені енергетикою юних митців.
Цей творчий конкурс, він має дуже велику історію, але ж він наповнився іншими номінаціями. По-перше, це декоративно-прикладне мистецтво, це сама креативна номінація «Еко-арт». І ми в цьому році вирішили більше нагородити наших учасників, і у нас буде топ-10, яка називається «Шалена десятка» кращих творчих робіт.
У творчих змаганнях взяли участь вихованці різних гуртків, студій і навчальних закладів міста-супутника Південноукраїнської АЕС. Свої роботи вони представили в трьох традиційних номінаціях – живопис, декоративно-прикладне мистецтво та екоарт. Якщо торік серед робіт переважали сюжети про рідний край і затишні будиночки, то цього року юні митці здивували журі великою кількістю різноманітних атомних блоків, ліхтариків і світла. Така тема звучить особливо актуально нині, адже відключення електроенергії впливають не лише на повсякденне життя, а й зупиняють мистецький процес у студіях.
Відбирати роботи дітей – це завжди складно, тому що кожна робота вона унікальна. Дитина вклала туди душу свою, своє бачення, свій світогляд, звичайно, творчі певні здібності проявила. І тому з самого початку, починаючи від образотворчого мистецтва, переходячи до декоративних робіт, було все важче і важче. Дітки такі молодці, роботи дуже гарні, емоційні, багато робіт, пов'язаних з баченням майбутнього по закінченню війни, багато пов'язано з атомною енергетикою, де діти відображають, як вони бачать важливість атомної енергетики для розвитку України.
Члени журі підійшли до своєї роботи з особливою відповідальністю. Тут кожен штрих, кожна ідея під пильним і доброзичливим поглядом досвідчених фахівців. Пані Алла зізнається, творчість дітей настільки вражає, що неможливо залишитися байдужою. Вона й досі зберігає картину, яку кілька років тому їй подарувала одна з учасниць конкурсу.
Кожного разу я дивуюся майстерності дітей і їх надихаюся від того, наскільки вони надихають нас своїми роботами. Звісно, що я виокремила для себе роботи так чи інакше пов'язані з сьогоденням. Мене бентежить те, що відбувається, я хвилююся за наше майбутнє, ну, як і всі в Україні. Майбутнє за молоддю однозначно, за цими дітьми, які зараз малюють, творять.
Після активних дискусій суддівська колегія визначилася з найкращими роботами.
Вперше, окрім переможців, обрано відзнаку гран-прі конкурсу та 10 додаткових унікальних творів. Традиційно представники організації молоді ПАЕС і міського осередку Українського ядерного товариства відібрали власних фаворитів змагань і підготували для них спеціальні подарунки. Попереду кульмінація ювілейного сезону. Імена переможців конкурсу оголосять 22 грудня. Для юних митців це стане справжнім святом натхнення та віри у власні мрії.